Сьогодні прийшов. Здрасте. Здрасте. Красунька, здрасте. Як тебе звати? Як? Аліна. А я Світлана. Держи, зайчик мій. Моя ти красунька. Боже, дякую тобі, дякую.
Ми були у папи на могилі та й зайшли. Ми вам писали за лящ.
Ви хочете лящика?
Да.
Папа загинув.
Сьогодні півроку.
Боже, прийміть наші співчуття. Серйозно, я от тако кажу, ви знаєте, що ми живемо всі під Богом. Правда, ми живемо, потім люди мені кажуть, ви говорите одне і те саме, а як не говорити? Дивіться, ми встали утром, і слава Богу, а могла б і не встати. Ну що ні, скажіть, що люди такі, ви знаєте, обозльонні. Надо жити, просто жити і бути щасливими. Дивіться, що в нас робиться кожен день, кожну ніч.
Да.
Ну, ви подивіться, що робиться. Правда, це жах. Люди добрі, ви знаєте, я хочу вам сказати, е, я хочу вам сказати, будьте трошки добріші, живіть сьогодні ще.
Да, надо трошки, щоб добра було. Одне зло, од- одні гадості, одне зло, одне осуждення. Це ніхто не розуміє.
Ну, Бог їм суддя, ви знаєте, ми самі знаємо, як воно на самом деле є. І саме головне, я завжди говорю, щоб закінчилася ця війна, щоб настала перед нами моя рідна рящика, на рибулька, що тобі теж. Да, ну, держи, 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 поїжте на здоров'я. Дякую за вашу підтримку, ви знаєте.
Да. Я вообще, я не можу. Коли вам тут пишуть, мене аж розриває, чесно. От. І коли ще був чоловік живий, а, почалася ця війна, ми жили на Сухому Лимані. А я кажу, я боюся. А він каже, ти будь як наша Світулька на привозі. Говорить, оптимістом, говорить, будь Світулька. Говорить, надо, чим будеш більше унивати, говорить, тобі буде тяжче. І коли вже його забрали, його забрали, він нічого не сказав, що його забрали. Він не хотів розстраювати. От. І останнє було його сообщення: бери примір від нашої Світульки.
Боже, ви знаєте, душа, чесно, хай царство де мої хороші, мира, добра і позитива. І ще раз говорю, живіть і просто живіть. I love you.
Да.
Привет.
Девочка,
Ты как? Лесечка, привет.
машину
Это ужас сегодня, это вообще. Наш привоз пострадал. Ну, это Шахеды один за одним прилетели, это был уже.
Мішаня, да. Ну, коли в два часа ночі Міша дзвонив і писав, чи потрібна допомога. Ти знаєш, Міша, тобі хочу сказати, що б там не говорили за тебе, чесно, тобі кажуть, воно є. Ви дуже багато там гадості ляєте. Але я хочу вам сказати, що такі трудні моменти, коли навіть я в лікарні, Міша лежала. От я вам говорю чесно, ця людина прийде в будь-яку секунду. Він, наскільки ця підтримка, вона дорогого стоїть. Ви знаєте, сьогодні мільярди, я от роблю таку скріншот роблю сообщень, Міш, мільярди сообщень на підтримку. Кожне місто, кожний город. Люди, з якими, мабуть, ми не спілкувалися, не знаю. Я вам така вдячна за цю підтримку. Ви знаєте, я завжди казала одне слово, да? Все буде добре, тримайтеся. Повірте, це дуже дорого стоїть. Міш, я вам теж, ви з Марськом, ви там, я ж бачила, ви, ви поки знімали сторіс. Я, бідний, я чесно кажу, це, це шок.
Я сразу, если вдруг попало или пожар, чтобы все выносить. Света не на связи спала. Я звоню Лесе. Леся, говорю, я быстро еду, если там горит, говорю, выносить, что там, чтобы, ну, Товар дорогой, край, чтобы вынести самое ценное, чтобы спасти деньги.
Я правда, наше співчуття людям, які пострадали там, звісно, пострадали дуже чесно. Я її, я кажу, в мене, от у мене в руках холодок. От, ну, це, це страшно, це жах. Але я все завжди говорю, нам треба триматися, тому що ми сильні, йти вперед, працювати.
Да.
Саме головне в ці минути не опускати руки, це дуже важливо. Бо тому що, ви знаєте, багато може це все збити з колії, треба жити.
Дальше.
Жити і продовжувати, працювати і робити. Все буде добре. Слава Україні! Добрий день. Добрий день.
Ми до вас.
До дівчатки мої, лялечки мої. Що моя сонечка, га?
Передайте нам відео.
Конечно, передаємо. Кому?
Відео, привіт, будь ласка.
Кому, зайчик?
Е, Даші.
Дашенька, дивіться. I love you.
Дякую.
Суні мої. Дякую вам, дякую, дівчатки, що ви в мене є. Це такого дорогого стоїть. Ви знаєте, сьогодні оце в нас таке трапило, горе.
Да.
Ми чули.
Дівчатка, я хочу сказати, стільки підтримки, це дуже дорогого стоїть. Вам здоров'я, процвітання.
Вам теж дякую, вам теж.
М, красотки, дякую вам, мої рідні.
Дякую.
I love you.
Ми вас теж.
Спасибо, зайчик.
Підписники, шанувальники.
Дякую.
Дякуємо ваші, вашому позитиву, вашій красі.
Спасибо вам. Ви знаєте,
Если плохое настроение, то мы всегда вас включаем, дивимося. Я думаю, надо, если плохо, я подивлюсь Світу.
а ви знаєте, сьогодні моє настроєння ви робите. От цілий день так приходьте, підтримка. Правда, да, у нас ви бачите, що це взагалі це. Ви знаєте, я от у мене весь день, я взагалі така сильна, така, да? Ну у мене весь день отак от тут, як такі голками мене коле, понімаєте? І в душі перевертається.
Угу. Ми з Дніпра приїхали, і от це перший раз таке у нас в Дніпрі зараз тиша, слава Богу. Вот. А тут над нами все літало, е, і італьянська, італьянська вулиця, Жемчужина, Ж К Жемчужина, все літало, все збивалося.
Слава Богу.
В общем, ну, ми на самом деле, діти до вас приїжджали весною, а ви були в Єгипті. И, они- и дети, мы не смогли, мы хотели до Светульки.
А тут ось, пожалуйста, деточка в такому вітання.
А можно вас снять? Они, у них сва...
Конечно, можна. дев'ятого августа свадьба, да, в них?
Да.
Ну, дивіться, я спасибо вам.
Вам квіти, квіти. <laughs> А то я держу.
Я е, хочу побажати в першу чергу
Влад Каріна, Влад Каріна.
Влад, Влад і Каріна, да? І ви знаєте, в першу чергу я хочу дві сторони дивіться.
Да.
Я хочу побажати вам сімейного благополуччя, щоб ви любили один одного, щоб ви понімали один одного, щоб ви підтримували один одного, щоб ви були одне ціле. Ціле. Будьте щасливі, любімі. А я вас таку I love you. Муа, муа, муа.
Дякую, Боже. Можна вас поцілувати?
Конечно, можна.
Боже, дякую. Боже, яка ви приємна красунечка.
Спасибо. Спасибо вам.
Дякую, дякую.
І за вашу підтримку я теж дякую, правда. Ну, от чесно, це дуже дорого стоїть, правда. Я вас всіх I love you.
Тому що ми це вам.
Все хорошо, потихоньку. Це мені, Любочка. Костик, дай дві печі. Сейчас, Манюня. А це тобі ось квіточки, Люба ти моя.
Что, прямой эфир?
Моя, да, прямий ефір, да, у нас прямий ефір.
Ми вас тут шукали і шукали.
Возьми, моя ласточка, на здоровечко.
Спасибо.
Боже, ти така модняшка, така модняшка, красотулька. Як це звати?
Ваня.
Ва- Ваня, ну я Света, давай познайомимося, я Света. Буде, ти такий модний, ти знаєш, ти такий модний. Боже, я дякую вам, правда. Ви сьогодні у мене просто, ви знаєте, мої отдушини. От чесно, на душі кош, да, кицьки мене кап, руки мандраж, але ваша підтримка, правда, вона такого дорогого стоїть. Чесно.
Ми тут з Києва приїхали і сьогодні дуже далеко ночували. Це жах, звичайно.
Це жах, але ви знаєте, я завжди хочу говорити, буду говорити, що все буде добре. І наше життя прекрасне, тому що треба жити сьогодні, зараз і цю секунду. Все, що хочете ви зробити сьогодні, не відкладайте на завтра. Тому що завтра, я завжди говорю, я встала, дякувати Богу, я вийшла, жива, здорова, і все буде добре.
Честно, я не знаю, вони самі не знають, що. Девочки. Ні, так ну що.
Сейчас куплять нам кілограми чорної ікри. На Світулю подивилися.
Аби сидять, обсуждають, що тривога і кажуть,
Соня,
Знайом, познайомитися ближче.
давайте познайомимося. Мені ось вже так для настроєння нам дали жувачки оці.
Я знаю, що зараз такий час дуже з вами.
Спасибо вам велике. Ну,
Я вас дивлюся завжди, ви такі гарні.
спасибо, ви теж красуня.
Ми з Сум приїхали за сьогодні.
На море трошки, да, приїхав, так?
Да, ну, теж в нас там теж таке, як у вас, так трошки розвіяться.
Все буде добре, все буде добре.
Я знаю, я знаю.
І молодці, що приїхали, трошки підпочиньте, перезагрузитесь, да?
То вас і дивлюся, що приїжджайте, як дивиться, що таке робиться.
Ви знаєте, воно, я завжди говорила, якщо бояться, то треба сидіти вдома.
Хочеться. Так, і я так.
А якщо є бажання, треба сісти і поїхати, правильно?
Да, як подружки кажуть, ой, там стріляють, за той, кажу, так тоді з хати не треба виходити.
Молодець. Саме головне – віра, бажання і всього вам найлучшого.
Да, да.
Я вас I love you.
Добрий день.
Добрий день.
А це на шістсот тридцять, хай до шістсот.
Це. Ага. Хорошо.
Красуні мої. Як вам відпочивається? Ви відпочивати приїхали трошки?
Нет, мы проездом приехали, ну, конечно, и вас навестить.
Спасибо вам. Спасибо вам велике. Так, там у нас, девочки, вам удачі. Загорайте, да?
А де Альбінка, Альбінка де?
Мої Альбінка от прямо де київські.
Бо я й Альбінку дивлюся.
Є, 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 всі тут є ми, да, ми всі є.
Є? Там далі, так? Все, дякую.
Приходьте, девочки мої. Камера з усіх сторін включена, ви поняли? Я вже, га.
Вживу набагато красивіша, ніж там, де ми бачимо тебе.
Спасибо. Спасибо вам.
Молодчинка, дуже гарна.
Спасибо, моя ласточка.
Дивимось і слідкуємо.
Спасибо, зайчик мой. Спасибо вам. До побачення, вам удачі.
Стосовно мого відео щодо привозу, зранку я записала ролик, багато коментарів негативних, Світулі вони красотулі стосуються, там і Санича і так далі. Так, я зранку відмітила всіх тих людей, яких я знаю особисто і завдяки яким Привоз здобув друге життя. Зараз я поясню, що я маю на увазі, і відповім на ваш коментар. До речі, ви залишили аж два коментаря. Перший, що ми з Світулею жлобихи і два одіночества. Я навіть коментувати не хочу, <laughs> чесно кажучи, сьогодні не до сміху, але такий гуморний коментар, звісно, що був. І другий, а можна дізнатися взагалі, яке відношення має Світуля до привозу і звідки вона з'явилася? Я не знаю, звідки вона з'явилася, але дуже добре, що вона з'явилася, тому що завдяки саме Світлані Базаренко, хто б мені що не казав, Привоз отримав друге життя. Ми колись дуже рідко бачили Привоз десь там в новинах, журналісти і так далі, дуже рідко. Через телефон Світлани Базаренко особисто я побачила Привоз і дивлюсь щодня я його. І це вона робила просто по своїй такій людській, що вона така і добродушна, і весела, і енергійна, і запальна. Показувала всі ці ролики і не тільки свою рибу, а і всіх і скрізь і всюди. І там прийде тетя Валічка, тетя Зіночка, тетя Катічка, дядя Ваня. Молодець, все, що я можу сказати. Вона витягла Привоз, що про нього абсолютно всі заговорили і побачили його з іншого боку. Так само і Санич своїми оглядами, так само і всі ті, кого я назвала у попередньому відео, де ви залишили той коментар. Тому я вважаю, що одесити, ну, повинні навіть дякувати тим людям, які класно показують Привоз, дали йому друге життя. Те, що трапилось сьогодні, ви просто не розумієте, що це робочі місця, це перлина Одеси, це наша спадщина, можна так сказати, всеукраїнська, колоритна, культурна, тому що це легендарний Привоз. І мені щиро шкода, дуже шкода, що там сьогодні таке трапилось. І не хочу, щоб це повторилося знову, не дай Боже. Я хочу, щоб вціліла вся Одеса, всі міста, і в тому числі і Привоз.